Ну как вот вы стали актером, вот получали такие роли, как все это получилось?
Нехватка денег и отсутствие знания математики. Два секрета успешного поступления в театральный университет.
Повномасштабна війна, яку розв'язала Росія, показала, кого можна назвати українцем, а для кого гроші і кар'єра вище совісті. Сьогодні ми поговоримо про актора Михайла Пшеничного, який був суперзіркою на російському телебаченні.
У нас в гостях звезда нового сериала «Серебряный бор», что на Первом канале, Михаил Пшеничный. Еще раз доброе утро.
Доброе утро!
Багато українців та й росіян вважали його саме російським актором. Однак мало хто знав, що народився Михайло у Києві. Яку позицію обрав актор, хто його дружина і де сьогодні проживає іменитий актор. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Чтобы получился продукт хороший, должны встретиться вместе хороший сценарий, хороший режиссер, хорошая команда и хорошее финансирование. Если вот этих четырех нету вещей, тогда переворачивается история.
Одразу розпочну з головного. Коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України, актор перебував в Росії. Однак двадцять четвертого лютого двадцять другого року Пшеничний написав допис у своєму інстаграм «Остановите войну. Stop the war». Далі актор наводить фотодокази, як російська армія заходила в Київську область та руйнувала місцеві будинки та вбивала мирних мешканців. Чоловік написав: є правда і є брехня. Брехня постійно змінюється в залежності від трендів, вигоди та ситуацій. Это не спасение Украины, это подлый мерзкий захват. Рано утром, точь-в точь, как рассказывала моя бабушка. Те, кто ответственны за этот кошмар, писал Пшеничный, остановите войну. Время все равно всем откроет глаза. Остановите войну. Любые войны заканчиваются. Пусть это закончится раньше, чем позже. Остановитесь, написав Пшеничний. Однак, звичайно, до його слів не дослухався російський диктатор та влада Р Ф. Чоловік виїхав за кордон і показав світлину волонтера. Можно сколько угодно философствовать, пока война не коснется лично тебя и твоих близких. Можно быть человеком или войну, убийство и насилие.
Поддерживающий
Выбор у каждого свой. Желаю всем мира и здоровья, написав Пшеничний чотирнадцятого березня двадцять другого року. Після цього він записує ще одне відеозвернення до росіян.
Сейчас встретил друзей, которые живут, точнее жили между Бучей и Ирпенем. Это под Киевом. И они мне рассказали, как началось их освобождение.
Их, это обычных мирных людей, которые вставали и ехали на работу, но не доехали, потому что забежали русские военные. Ну как русские, я не могу этих назвать вообще военными, потому что они заехали, выбили двери, кто не открывал, вывели мужиков, нескольких забрали с собой, избили и расстреляли. Остальных отправили обратно. Так они и жили без еды и воды, потому что электричество отключено, все, насосы не работают, воды нет. На вопросы, кто вы, зачем вы сюда пришли, был ответ: мы пришли вас освобождать. На вопрос, от кого, тишина и все.
Тоді усі ми, українці, думали, що можна достукатися до російського населення, аби вони виходили і протестували проти злочинної влади Кремля і самого диктатора Путіна, який віддав наказ вводити війська в Україну.
Многие из вас со мной знакомы лично. Кто-то видел меня в театре, в кино, восхищался моими персонажами, писал мне кучу приятных вещей. Так вот, у меня сейчас аудитория пятьдесят пять процентов из России. Подумайте, что сейчас происходит под предлогом освобождения. Тупой захват страны, который начался сначала с Донецка, Луганска, потом с Крыма. Сейчас пытаются забрать всю страну силовыми тупыми методами. Военные. <laughs> Это не военные. У военных должна быть честь, долг, уважение. А у этих нету ни хрена. Они грабят, насилуют, убивают мирных жителей. Просто так. Почему? Давайте сразу, кто мне сейчас начнет писать, что я выдумщик, бандеровец и фашист, бог вам судья, ребята. А вот то, что правда рано или поздно всплывет, как любая правда, и я не знаю, как вы будете жить с этими буквочками Z и с поддержкой вашего президента, который явно сошел с ума. Это тихое замалчивание, я прекрасно понимаю вас. Я жил в России десять лет и снимался там. У меня осталось там очень много друзей. Но я хочу, чтобы вы хотя бы подумали, прежде чем писать эти буквочки Z и говорить, что мы за мир. Нету здесь мира.
Михайло Пшеничний разом з родиною переїжджає до Варшави після вторгнення. Перші місяці активно допомагав переселенцям та долучався до волонтерських ініціатив.
Він брав участь у зборі гуманітарної допомоги і допомагав тим, хто був змушений покинути свої домівки через війну. Зараз Михайло Пшеничний має чітку проукраїнську позицію і активно відстоює незалежність України. Бере участь у театральних постановках разом з українськими акторами і створює нові культурні проєкти, що пропагують українські цінності. Окрім цього, актор займається благодійністю та активно допомагає українському війську, підтримує державність і свободу України у цей складний час.
Доброго дня. Мене звати Михайло Пшеничний. Я актор театру і кіно. І я запрошую вас на нашу виставу, яка відбудеться п'ятнадцятого вересня у Празі. І вона буде називатися «Щасливий день».
Щодо особистого життя, то Михайло Пшеничний одружений з українською акторкою Любавою Грішновою уже одинадцять років. У них є спільний син, і разом вони познайомилися у Київському театральному інституті. Почуття любові спалахнуло у них набагато пізніше, коли вони разом взяли участь у зйомках мелодраматичного проєкту «Наречена мого друга».
Такой он для меня это фильм всей моей жизни, потому что у нас там четыре главных героя и все украинские артисты. Самый простой и самый понятный зрителям mm-hmm. вот из всех мувиков, потому что там никто не теряет ребенка, не вешается и не прыгает в реку. Но мы с мужем там как-то поженились в фильме и, собственно, дальше продолжили уже жить как муж и жена.
Вже незабаром артист зробив пропозицію майбутній дружині. Це таїнство сталося на березі океану в Домінікані, де закохані проводили відпустку. Михайло тоді запланував романтичну пропозицію, тому на її підготовку пішла частина відпочинку. Кохана артиста постійно нервувала і переживала через те, що Пшеничний регулярно пропадає, і, як вона подумала, він не хоче проводити час разом. Коли актор покликав дівчину на узбережжя, а сам прийшов у білому костюмі, Любава зрозуміла причини постійних поїздок. Любава Грішнова також побудувала дуже успішну кар'єру в Російській Федерації. Вона знайома багатомільйонній аудиторії за ролями у фільмах «Верни мою любов», «Красиве життя» та «Слава». Після повномасштабного вторгнення уродженка Харкова разом з чоловіком і сином покинула Росію. В інтерв'ю телеведучій Талі Калатай Любава розповідала, як непросто виїжджала із Російської Федерації. Було дуже страшно, ми два-три дні намагалися зібратися, але нічого не зібрали. Ми просто кинули все як є. Просто кинули квартиру, закидану речами, машину посеред вулиці. За годину до вильоту нас зупинив працівник ДАІ, побачив український паспорт та українські права та каже: «Поїхали, я хочу відвести вас до відділення». А ми з дитиною, ми маємо літак, ми розуміємо, що це наш останній шанс відлетіти. Ми питаємо, навіщо? Він відповідає, а я просто хочу, у вас українські паспорти. Я так нервувала, що в мене тремтіла нога, і він це бачив. Актриса каже, після довгих умовлянь їм дали відлетіти. Виїхати з Російської Федерації зіркова пара могла тільки до Туреччини чи Єгипту. Квитки продавалися лише на ці два напрямки. Вартість одного квитка була дуже великою – від п'яти до десяти тисяч доларів. Також Любава зазначала, її місто на Харківщині було в окупації з перших днів війни, і вона була дуже щаслива, коли його звільнили Збройні сили України. З першого дня моє місто було в окупації, ми чекали, поки я просто плачу весь цей час від шаленої гордості і щастя. Всі подробиці потім. Навіть якщо моя пральна машинка вже десь за Уралом, начхати. Певна, що лишився садочок з найсмачнішими у світі яблуками, які я саджала ще малою дитиною. А я приїду і міцно-міцно буду обіймати кожне дерево, кожну травинку, наче сон. Я хочу обійняти кожного, хто знає, що таке, коли рідні в окупації. Всі, хто сьогодні радіє, тих, хто ще чекає. Це страшне випробування, але тільки українці вміють так гідно його проходити. І так шалено і щиро вірити в Зе Се У та молитися за наших героїв, додала актриса. Сьогодні актриса разом з чоловіком Михайлом Пшеничним та колегою Катериною Кузнецовою грають вистави в Європі українською мовою. Російською грати категорично відмовляються і збирають аншлаги.
І вистава називається «Щасливий день» не просто так. Ми подумали, що буде класно возити людям щасливий день.
Дружина Пшеничного також додала, вони не розглядали для можливостей гастролей країни, де сильна російська пропаганда. Наприклад, Угорщина. У нас довгі були перемовини з Ізраїлем та й з Америкою, бо організатори не були готові до української мови. У кожній країні починався діалог з того, що нас вмовляли грати російською. Мовляв, українці, які живуть там, приїхали давно, коли в Україні здебільшого розмовляли російською. Організатори були впевнені, що глядачі не підуть на україномовні вистави. Ми їх переконували, бо не мали ніякого морального права грати російською. Тим паче розуміли, що прийдуть і глядачі з Росії, а ми не хочемо розважати росіян, навіть хороших. Сьогодні ж актори збирають аншлаги в різних країнах Європи. І хочеться подякувати за їхню громадську позицію і за те, що вони роблять для України. Залишіть, друзі, і ваш коментар, та не забудьте підписуватися на ютуб канал Ростислав Продакшн, аби не пропускати свіжі новини. Слава Україні! Слава Зе Ес У!